Вже, певно, місяць як не записував ніякого контенту для Тіктоку. І що я скажу? Втрачаю навики <laughs> для знімання відео. Тому що вже, певно, знімаю це вже п'ятим дублем. І хочеться донести свою думку одним кадром, якби в режимі нон-стоп. І вже не виходить. <laughs> Тому, друзі, практика і практика. Щодня потрібно знімати відео. І, як би кажуть, цей, навики воно не проп'єш. <laughs> Значить, що я хочу тут сказати в цьому відео? Зима почалася, сезон будівництва для мене принаймні закінчився, тому що в мене спеціалізація загальне будівництво. А мерзнути на дворі я не хочу. Як кажуть в народі, не заробив в майці, не заробиш і в куфайці, так? От. Але зимою я не зовсім дрошляю без роботи, а щось намагаюся робити. Хто підписаний на мене, хто слідкує, той знає, що я трохи виготовляю меблі. Ось і на зимній період часу я займаюся, так сказати, своїм цим хобі. От. А в цьому відео зараз хочу з вами поділитися. Вчора закінчив ось таку панельку каретній стяжці. Це є сідушка банкетки. Знизу ось. Зараз я її хочу зібрати. От. І прикріплю тут чи відео, чи фотографію цієї банкетки. От. Виготовляю їх меблі для себе, кум, брат, сват. Ну, так як я сказав, це хобі. Але хобі, яке приносить гроші. Тому в цьому відео я вам показую цю банкетку. Вона доступна для покупки, ну, тобто для продажі. В такому кольорі може бути теж сидіння. В наявності є, певно, 10 штук. Таких 10 штучок. Ширина їх 90 см, глибина 32, висота 45. Зберу, буде продовження відео. І так, закінчив, зібрав я цю банкетку, друзі. Не пам'ятаю, на чому я закінчив відео, але знаю, що обіцяв показати вам в зібраному вигляді, який має вона вигляд. Значить, банкетка, розмір її ось так, 90 см, висота 45 та глибина 32 см. Сидіння м'яке, 40 мм поролону тут, каретна стяжка і ось такі полички для низького взуття та для високого взуття. І потайна така шухляда. Шухляда, полиця, як завгодно її називайте. Дивіться, я її не прикріпив, вона на петлях отак буде відкриватися, закриватися. Не прикріпив чому? Тому що хочу показати, ну, давайте ось такий колір, так? Світло-сірий.
І зараз покажу ось такий, який вона буде мати вигляд. Тобто, дивіться, самі банкетки, полиці, вони є в наявності, корпуси, а сидіння можемо виготовити, обговорити, обсудити, яка в інтер'єрі вам тканина буде більш імпонувати, і таку і зробимо. Тобто на складі у нас є, як кажуть, від кольору до вибору. Ось, і підберемо вам тканину. Їде вона по всій Україні новою поштою. Ну і про найголовніше, друзі, ціна. А ціна даної банкетки 2200 гривень. 2200 гривень, ось така банкеточка. Є в наявності лише 9 штук, так що не боріться, замовляйте. Білий колір ДСП, тканину підбираємо під ваш інтер'єр. Телефонуйте, не соромтеся. Ще раз повторю номер телефону 0680350461. Може, ви не записали чи не встигли. Дзвоніть, замовляйте. Бо, як кажуть, хто не встиг, той запізнився.